Radio UA Chicago.
19 червня, середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 847-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Сили оборони відбили 30 штурмів росіян на Покровському напрямку, ще 6 боїв тривають. Кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту зросла до 95.
Маємо наслідки атаки шахедів на Львівщині. У Малехові пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Вибито 20 вікон, пошкоджено офісне приміщення, постраждав 70-річний охоронець. Також у Львові пошкоджений науково-дослідницький інститут.
Також відомо, що Збройні сили України відбили позиції у Харківській області, про це пише Інститут вивчення війни. Протягом останніх кількох днів українська армія покращила позиції біля Глибокого, що на півночі від Липців. За даними аналітиків, у Вовчанську тривають бої. Окупанти трохи просунулися на територію агрегатного заводу в центрі міста.
А от Російська Федерація перекинула 80% військ і техніки з-під кордону Фінляндії до України. Повідомляється, що російські гарнізони сухопутних військ та військові бази поблизу кордону з Фінляндією на сьогодні майже порожні, хоча Москва стверджувала, що посилює свої сили. Цитую: в середньому 80% техніки і солдатів перекинули на війну проти України, сказав в коментарі виданню анонімний високопосадовець із фінської розвідки.
А от на Росії досі не можуть загасити пожежу на нафтобазі в Азові. Після атаки пройшла понад доба, а рятувальникам вдалося лише локалізувати займання.
Через окупацію ЗАЕС збитки «Енергоатома» перевищують 210 мільярдів, повідомив виконувач обов'язків голови управління компанії Петро Котін. За його словами, щомісяця через простій ЗАЕС «Енергоатом» втрачає близько 6 мільярдів гривень.
Є інформація, що в Україні невдовзі здорожчає хліб. Цін може зростати на третину, розповів голова спілки «Борошно меле» Родіон Рибчинський. Незабаром ціна може зростати вже на 10%, а у наступні місяці ще на 20%. Це пов'язано із підвищенням вартості на зернову сировину та електроенергію.
Поки ціни ростуть, президент України підписав закон, за яким за надсилання принизливих повідомлень сексуального характеру у меседжери доведеться заплатити від 1360 гривень до 2720 гривень. Нагадаю, що закон набере чинності через 6 місяців з дня публікації.
А от Верховній Раді України тим часом питань стає все більше. В мережі вже жартують, що треба звіряти дати засідань із календарем затемнень. Атмосфера Верховної Ради наче мізансцена з цирку Шапіто. На відео, яке опублікувала нардепка Ірина Геращенко, просто в кадр заскакує коліжанка Мар'яна Безугла, до якої в коментарях під постом одразу з'явилося декілька питань.
Ну а тепер поговоримо про світову арену. Угорщина з 1 липня головуватиме в Раді ЄС у другому півріччі 2024 року. Гаслом країна обрала фразу у стилі Трампа «Make Europe Great Again». Голова МЗС Угорщини зазначив, що Будапешт прагне об'єктивного і надійного Європейського Союзу, в якому хоче досягти прогресу з усіма балканськими кандидатами, а також бачить ентузіазм щодо розширення за рахунок України, Молдови та Грузії.
Також відомо, що Антигуа і Барбуда приєдналися до комюніке глобального саміту миру, повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що це перша держава, яка не була представлена на саміті, але приєдналася до підсумкового комюніке.
І також не можемо не пропустити новину про зустріч Кім Чен Ина з Путіним. Північнокорейський диктатор пообіцяв повну підтримку і солідарність у війні проти України. У своїй фінальній промові Кім Чен Ин повторив російські слова, що вторгнення Російської Федерації в Україну було нібито необхідне для захисту суверенітету, інтересів безпеки і територіальної цілісності Російської Федерації, і додав, що полум'яна дружба Москви та Пхеньяна зараз навіть тісніша, ніж за радянських часів. Путін і Кім Чен Ин підписали договір про стратегічне партнерство. Він передбачає, зокрема, надання взаємної допомоги в разі агресії проти одного з учасників, заявив Путін.
А от компанії з Китаю продовжують постачати компоненти для військового обладнання та системи озброєння терористки Росії, зокрема мікроелектроніки. Цитую: «Ми багато зробили, щоб притягти Путіна до відповідальності. Це означає, що деякі з китайських компаній покарано за підтримку, яку вони надають російській оборонній промисловій базі». Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі.
Поки одні воюють, інші помирають від кліматичних умов. Отож, через екстремальну спеку загинули понад 550 паломників під час хаджу до Мекки в Саудівській Аравії, пише Reuters. Температура в головній мечеті Мекки цього тижня сягнула плюс 51 за Цельсієм. Серед загиблих громадян Єгипту, Йорданії та Тунісу є.
А тим часом аномальні снігопади накрили Аргентину. Місцеві синоптики прогнозують, що найближчими днями може випасти до майже 1,5 метрів снігу.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Меру Окленда загрожує імпічмент, повідомляють в NBC. Жителі каліфорнійського міста, яке охопила неконтрольована злочинність, втомилися від правління мера Шен Тао. Активісти зібрали 40 тисяч підписів. Тепер питання про імпічмент винесуть на голосування на листопадових виборах. Тао звинувачують у тому, що вона втратила шанс отримати 15 мільйонів доларів на боротьбу з крадіжками в магазинах. Крім того, мер безпричинно звільнила главу поліції Ларанно Армстронга, не призначивши наступника.
Десятки тисяч мігрантів перейшли кордон після указу Байдена. Тисячі нелегальних мігрантів перетнули південний кордон з моменту підписання Джо Байденом репресивного указу. Про це журналістам розповіли джерела в прикордонній службі. З 5 червня близько 3200 осіб щодня перетинають кордон. Це означає, що в цьому випадку має почати діяти указ, але журналісти роблять висновки, що він не працює.
А от ТЕХАС і ще 18 штатів подали до суду проти уряду, який примушує переходити на зелену енергетику. Штат самотньої зірки очолив коаліцію, яка подала позов на федеральну коаліцію з регулюванням енергетики. Нове правило вимагає від штатів впровадити виробництво зеленої енергії. При цьому витрати федеральний уряд покривати не буде. ТЕХАС, який має власну електромережу, назвав вимогу дискримінаційною і невиправданою.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Radio UA Chicago.